«Валькірія». Я дуже щасливий. Це мають кардинальні відмінності від Посейдона, але на свою двадцятку вони літають, ворогів успішно б'ють. Це вже 14-та бригада, яка забезпечує від нашої команди, від справи громад «Валькіріями». І я хочу наголосити, що це команда величезних професіоналів, яким ми передаємо цю бойову техніку. Так що приймайте, спасибі.
Дякую, пане. Дякую, Петро Олексійович. Дякую.
Дякую. Дякую.
Хочу також висловити вдячність вашому фонду, який неспинно допомагає на фронті, щодня підтримує нас, і нас це так само надихає на нові перемоги. Так само в команді з Богданом Процишиним, з такою неймовірною людиною.
Вставай поруч з нами. Друзі, це дійсно дуже крута спільна ініціатива з Процишиним. Дивіться його відео, дивіться його сторінки. Чи можу я прорекламувати?
Да.
У мене більше 2,5 мільйонів підписчиків. От я закликаю, щоб ви дивилися так само, як і я. Інколи, коли сумно, беріть приклад з 26-ї бригади артилерійської.
Да, а мої підписники, підписуйтеся на Порошенка, теж чому б і ні?
Петро Олексійович, ще хочу запрезентувати вам також маленькі сувеніри від нас. Дві секундочки. Це прапор нашого дивізіону.
Давайте розгорнемо. Супер. Богдан, ти теж вставай. Не соромся. Так. Так і ви підходьте. Все буде добре. І наша арта точно русню замочить.
Да, буде багато дохлої русні. А дохлий москаль – це гарний москаль.
Дякую.
То ще не все, Петро Олексійович.
Це кульок.
Саме так. То також на згадку про нас.
Точно, вчасно, достовірно. Це вже дивізіон артилерійської розвідки.
Так. Так точно. І шеврони.
Дай мені ще пару. Так. Приймайте наші.
Дякую. Дякую. Дякуємо.
Так.
Ще раз величезна
Тобі з мене.
дяка.
Дякую. І дякую тобі теж за те, що ми спільно.
Петро Олексійович, Богдан.
Богдане, спасибі.
Богдан.
Дякую, друзі. Да.
Дуже дякую.
Але я дуже-дуже вітаю от такі спільні акції, коли Богдан збирав на один, потім звернувся, а вийшло два.
А вийшло два.
І це дуже, <laughs>
Магія.
То акційна пропозиція просто.
дуже справедливо. <laughs> Друзі, ще раз акційна пропозиція від Процишина. Якщо хочете, щоб їх таких пропозицій було більше, бо не я, ні Богдан зупинятися не збираємося.
Да, не забувайте, кожна ваша гривня — це насправді 2 гривні. От така от магія війни.
Саме так. Дякую. Спасибі, друзі.